Добрий ранок, добрий день. Посмішку усім пошлем. Нашу зустріч розпочнем. Малята, погляньте, що ви бачите? Так, це пожежна машина. Давайте її розглянемо. Якого вона кольору? Так, червоного, щоб її здалеку бачили на дорозі і пропускали. Ще у машини є сирена, щоб її було не тільки видно, а й чути. У машини є кузов, кабіна, колеса, а також є довга розкладна драбина. Малята, скажіть, а пожежна машина їде швидко чи повільно? Так, швидко, коли поспішає гасити пожежу. Діти, а чому виникають пожежі? Багато пожеж від небезпечного поводження з вогнем. Вогонь може бути дуже небезпечним. Тому діткам не можна гратися з сірниками, запальничками, не можна користуватися електроприладами без дорослих, щоб не накоїти лиха. Малята, сьогодні я вам пропоную зробити ось таку пожежну машину. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Поспішає машина червона, не вимикаючи фар. На службу на небезпечну поспішає гасити пожежу. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, два червоних прямокутничка, один зі зрізаним куточком, один невеличкий прямокутник білого кольору, два кружечки чорного кольору, це колеса, сирена і драбина. В цьому вам допоможуть батьки. Починаємо працювати. Спочатку беремо один прямокутничок. Ось така пожежна машина у нас вийшла. Малята, що ми робили сьогодні? Так, складали пожежну машину. Малята вдома разом з батьками теж складіть пожежну машину, а я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей, малята!